Йдуть в комплекті такі штекера, вам лише потрібно провід взяти. Штекер підключаєте один до генератора, другий включаєте в розетку у будівлю. І світло з'являється, і без проблем все.
Консультант Богдан Сухар продає генератори на Калинівському ринку. Каже, у день люди купують до семи одиниць. Найдешевший коштує приблизно двадцять тисяч гривень, він на бензині. Загалом генератори, які працюють на такому виді палива, виробляють електрику до десяти годин. Дизельні генератори працюють впродовж дванадцяти годин. Вони коштують від шістдесяти тисяч гривень.
Люди зараз беруть, в принципі, любі види генераторів, як і прості бензинові там, з потужністю три кіловати, так і вже професійні на підприємство там сім, вісім, десять, п'ятнадцять кіловат і більше. Великий зараз ажіотаж, попит так є. В принципі, люди заздалегідь запасаються, тому що не знати, що буде чекати найближчим часом.
Техніку завозять з Польщі, Румунії, Болгарії, а також Китаю. Через те, що попит зріс вдвічі, генератори замовляють одразу, як тільки продають декілька одиниць, оскільки на новий завіз потрібно чекати впродовж місяця, каже Богдан.
Якщо брати в середньому модельку такого плану, от побутова на три кіловати, вона приблизно має бак на п'ятнадцять-двадцять літрів. п'ятнадцять літрів це вистачає на десять годин автономної роботи, тобто при максимальній нагрузці. Бензобак знаходиться зверху, тут же саме заливна горловина. Тобто ось.
Попит зріс також на павербанки та портативні зарядні станції в одному з магазинів електротехніки у Чернівцях, каже менеджерка Ірина Адабека. В асортименті залишились лише павербанки на десять тисяч міліампер, потужніші розкупили протягом жовтня.
Попит зріс чи не в десять разів. Люди телефонують, замовляють, роблять попереднє замовлення і навіть готові очікувати понад місяць часу лише щоб отримати а, певний павербанк, так як наразі дійсно це дефіцитна позиція.
Портативні зарядні станції розкупили за тиждень. Зараз вони доступні лише за передзамовленням. За словами Ірини, така станція може працювати впродовж п'яти-шести годин. Вона заряджає ноутбук, телефон, також одночасно можуть працювати холодильник чи інша побутова техніка. Вартість такої станції від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень.
Вони можуть заряджатися від звичайної розетки, від автомобільної розетки та також від сонячних панелей. Якщо заряджати від сонячних панелей, то це залежить від багатьох чинників. Якщо заряджати при яскравому світлі на вулиці, то в принципі до трьох годин часу можливо зарядити станцію.
Ірина каже, впродовж місяця продали понад п'ятсот павербанків та п'ятдесят зарядних станцій. Христина Тимофійчук, Назар Волошенюк, Суспільне новини Чернівці.